У ці січневі дні у Дніпрі, Україні та світі згадують про одну з найстрашніших трагедій історії людства – Голокост. За кілька років нацисти знищили близько 6 мільйонів євреїв Німеччини та окупованих у ході Другої світової війни територій. Жертв Голокосту згадують щорічно 27 січня. Саме в цей день у 1945 році був звільнений від нацистів табір смерті Аушвіц-Біркенау біля містечка Освєнцим. Траурна церемонія відбулася і в Дніпрі, у найбільшому в світі єврейському центрі Менора. Згадати полеглих від рук катів зібралися школярі, представники інтелігенції, лідери єврейської громади, народні депутати. Зі свого боку, наше місто з'ясовувало, чому трагедія Голокосту взагалі стала можливою та які страшні події відбувалися у 30-40-ві роки минулого століття. Говоримо з директоркою музею пам'ять єврейського народу та Голокост в Україні Іриною Радченко. За її словами, головна причина – прихід на тлі економічної та соціально-політичної кризи у 1933 році у Німеччині до влади відвертих антисемітів та расистів, представників НСДАП нацистів.
Трагедія Голокосту стала можливим саме завдяки приходу нацистів до влади. Саме з 1933 року, під час приходу вже Адольфа Гітлера та Націонал-соціалістичної партії, або нацистської партії, власне, відбулося те, що називають започаткування власне, нацистської ідеології, нацистського формування.
З перших місяців нацистів при владі ставлення до євреїв у Німеччині різко погіршується. Однак антисемітські випади мали у перший час стихійний характер. На офіційному рівні політика антисемітизму оформлюється з прийняттям нюрнберзьких расових законів.
35-36 роки оформилося все це у вигляді кількох законів. Насправді там було їх чимало, а вони були конкретизовані, вони стосувалися там і різних форм власності, і різних сфер діяльності євреїв. Але саме, власне, відомі як Нюрнберзькі расові закони, закони про власне, кров раси, тобто все це набуло відома. Вони зафіксували, вони легалізували становище євреїв як позаправної людини.
У довоєнний час найбільш масовим єврейським погромом з боку нацистів була подія 1938 року – Кришталева ніч.
9 листопада відбулася та подія, яка стала відома під Кришталевою ніччю. За одну ніч було знищено сотні єврейських закладів освіти, релігійні заклади, синагоги, все винищувалося, вбивали людей, які знаходилися, перебували під час, наприклад, молитов, які перебували там під час якихось певних обрядів. Тобто все це відбувалося просто на очах, можна сказати, всього цивілізованого світу.
1 вересня 1939 року нацистська Німеччина розв'язує Другу світову війну. Розгортається так звана політика остаточного вирішення єврейського питання, повного знищення народу. Після початку війни з СРСР на окупованих територіях України відбуваються масові розстріли єврейського населення. У музеї є речі, як ось, наприклад, лялька розстріляної єврейської дівчинки, яку вона передала знайомій за кілька годин до загибелі.
Це лялька, яка належала трирічній Аді Сигаловській. Вона в день розстрілу 13 жовтня 41-го року разом зі своєю мамою та бабусею слідувала тією колоною на розстріл до парку Гагаріна від ЦУМу. Дівчинка тримала в руці ляльку як свій найбільший скарб. Та, що важливо для дитини, ляльки, іграшки, і саме ця лялька стала для неї уособленням і її власного світу, світу безпеки, да, який вона мала до тих подій. І коли дівчинка проходила разом зі своїми рідними колоною, то вона побачила знайоме обличчя, сусідку своєї мами, Ірину Підгайну, українку за національності, і передала їй цю куклу зі словами: «Я прошу вас покласти її спати, перед цим нагодувати, я обов'язково сьогодні повернуся». На жаль, вона так і не повернулася, була розстріляна в той день.
З моменту завершення Другої світової війни минуло майже 8 десятиліть. Проте пам'ять про ті страшні події, зокрема Голокост, живе у серцях людей світу.